Роман Гроссу, боєць батальйону «Айдар». Доброго вечора вам. Студії. Просто чому ми вас запросили в студію? У вас дуже цікава історія, як нам розповідали і наші колеги, і взагалі в батальйоні. Ви працювали в Росії спочатку, а потім якось опинилися в СІЗО російському. Розкажіть трохи цю історію, як це сталося і як ви потрапили в батальйон «Айдар», якщо можна, трохи з вашого життя.
Ну, до того, як я потрапив в Росію, я працював в школі. Мене не влаштовувала не дуже гарна заробітна плата, тому пішов в Росію. Ну, як не зовсім в Росію, у нас в Україні була така фірма, і вони займалися фотографіями в школах. Фотографували на календарі, там різні такі плакати, і фотографували на території Росії, але фірма сама була українська. Тобто командировка, пішов туди спочатку менеджером, домовлявся в школах на те, щоб дозволили фотографію. Ну, там як напівлегально, тобто система відкатів була, ну, давали хабарі директорам, викладачам і працювали. Потім деякий час пропрацював звичайним менеджером, став бригадиром, потім став куратором. Тобто в мої обов'язки входило навчати персонал, потім почав вже сам фотографувати теж і почав навчати і менеджерів, і фотографів. Через деякий час ну, мене призначили другим заступником директора у фірмі. Був одним з найкращих менеджерів і якось так, ну, було досить непогано. А потім,
І я знаю, що ви поїздили трохи по Росії в цій роботі.
ну, десь роки півтори їздив по всій Росії, в принципі, Сибір, Челябінськ, Татарстан, Башкірія, здається, 3 рази в Ростовській області був. І в черговий раз приїхали в Волгодонськ в Ростовській області. До нас прийшли гості в квартиру, яку ми знімали. Кілька чоловіків в шкіряних куртках. Ну і так запросили до відділку. Там трохи з нами поспілкувались.
А, через ваш бізнес, власне.
Потім, ну, власне, їх хвилював не так бізнес. Вони чомусь вважали, що я майор СБУ, також активіст правого сектора, права рука Музичка. І, ну, таке, хоча я на той момент, в принципі, навіть не знав, хто такий Музичко. Кілька днів вони у мене допитувались, коли я з ним познайомився, я їм казав, що я не знаю, хто це такий. А потім один спитав, ну, як це ти не знаєш Сашу Білого? Я говорю, я не знал, что Саша Белый — это и есть Музычка.
Ну, а потім я пожартував, що
Але Музичка ви також не знали.
я читав про нього в інтернеті, але як про Сашу Білого.
Я нагадаю нашим глядачам, якщо хтось не пам'ятає, хто такий Сашко Білий, це один з керівників правого сектору, зокрема, керівник правого сектору на Західній Україні, був вбитий 16 березня, якщо я не помиляюся, 2014 року підрозділом «Сокіл», який, власне, затримував його. Так, ну, я думаю, що всі, в принципі, знають, хто це, і пам'ятають, особливо в Росії добре знали, тому що це була людина, якою лякали там в Росії все населення. Так, лякаючи правим сектором, найбільше лякали Олександром Музичком, навіть більше, ніж Дмитром Ярошем. Тим не менше, ви кажете, що ви його не знали, але вас запідозрили чомусь в зв'язках з ним і посадили в тюрму, в СІЗО.
Ну, спочатку навіть не в СІЗО, спочатку тримали, я навіть точно не знаю, де тримали. Дуже, ну, більшість часу проводив з зав'язаними очима, надягали шапку на очі і зверху скотчем мотали. Допити проводили, ну, в доволі таки ввічливій формі, тобто мені нічого не відрізали, хоча, ну, погрожували. Примотували до пальців дріт, пропускали електричний струм, тобто, ну, залякували морально.
А як це взагалі
Клацали ножиком поряд.
могло трапитися, якщо ви кажете, що ви не мали ніяких зв'язків, тобто ви абсолютно невинна людина, виходить, вас затримали і просто катували?
Ну, я їм, в принципі, і казав, що я абсолютно не маю ніякого відношення до правого сектору, до СБУ, що я, ну, просто, ну, звичайний фотограф. Ну, я навіть, ну, трошки применшував свою причетність до фірми, казав, що я просто фотограф, а потім виявилося, що я трошки сказав неправду, і, ну, це їх зацікавило. Але, ну, в принципі, я насправді не був терористом, а
А це коли було взагалі? І в якому місті це саме?
я точно не пам'ятаю дату, коли мене затримали, але коли Музичка вбили, я вже був в СІЗО, тому що точно пам'ятаю, що зранку мене черговий розбудив і сказав, ну, вставай, вставай, твоего шефа завалили. Я спросонья <laughs> спрашиваю, кого, Владимира или Тимофея? У нас как бы два шефа, директор, первый зам. А он, ну, какие Владимир, Тимофей, ну, Сашу Белого.
Не смішно звучало.
Я говорю, ну, подожди, это не мой шеф Саша Белый. Говорю, я его шеф. Ну, после этого через пару часов зашли, шапку на голову и Ну, как би Волгодонськ.
А це було в якому місті? Ага. І тримали вас, ви кажете, кілька місяців, я так розумію.
Ні, не кілька місяців, трохи менше місяця, я точно навіть не можу сказати. Ну, в принципі, ну, не дуже було приємно так і.
А потім ви кажете, що вас під домашній арешт відправили, чи?
Ну, як, офіційно навіть мене коли в СІЗО відправили, то офіційно у мене було звинувачення, що я не в тому місці сходив в туалет, а потім відпустили, і одразу біля СІЗО знову затримали, наче я на людину напав і ну, там, побив його чи щось таке. Ну, тобто тільки вийшов, при тому вночі знайшов людину на вулиці і,
Угу.
ну, тобто, і знову. А потім мені порадили нікуди не їхати, пропонували мені працювати з ФСБ, пропонували заробітну плату в розмірі 100 тисяч рублів російських і казали, що моє завдання буде працювати на території України, ну, як, влаштовувати провокації, організовувати групи, які будуть влаштовувати проросійські мітинги.
Угу.
Ну, і вони мені обіцяли в цьому допомагати. Казали, що якщо я не буду співпрацювати з ними, то вони знають, де живуть мої родичі, і що вони їх поріжуть.
Вся ця ваша історія виглядає дуже, ну, дивною, правда? Вам так не здається?
Ну, мені теж здавалося це дивним. Мені навіть деякий час здавалося, що це якийсь дивний сон. І я вірив <laughs> деякий час, що я прокинуся, це все буде, ну, сном, але досі не прокинувся.
Добре, а як ви потрапили потім в Айдар? Ви поїхали, ви кажете, що ви втекли з домашнього арешту, я правильно розумію?
Ну як втік, в принципі, мене там тримали не під замком, просто мені казали, що я знаходжусь під наглядом і мені не треба нікуди виходити.
Через Ростов і потім...
Кілька разів на день до нас приїздили, дивились, і я просто в один момент сказав, що я піду в магазин, там у мене було кілька сотень рублів. Ну, тобто, в принципі, набагато грошей, сів на маршрутку, доїхав до Ростова, а при цьому спочатку дістав батарею з телефону, а приїхав до Ростова вже вночі, і там вже не було ні потягів, ні маршруток до України, навіть до кордону не було.
Угу.
І єдиний варіант — зустрів таксиста, почав його вмовляти довести мене. Ну, не міг йому, в принципі, заплатити, вмовляв, що я йому в Запоріжжі віддам гроші. Ну, спочатку він не погоджувався, потім я йому сказав, що я втік з ФСБ, що, ну, це мій останній шанс. Він так посміявся, каже, що це неможливо з ФСБ втекти. І, ну, я йому показав паспорт, що я українець, і що, ну, реально у мене останній шанс, що я не знаю, що робити. Просив хоча б до кордону, ну, якось, але, ну, знову ж таки не міг йому чим заплатити. Тобто обіцяв, що я переведу гроші. Потім до нас підійшов патруль поліції, ну, і сказала: "О, это, похоже, наш клиент". Начали спрашивать: "Ты с Украины?" Ну, я навіть не зміг нічого відповісти. І тут таксист сказав, що це мій племінник з Краснодара. Він загубив паспорт і, ну, в принципі, я доволі таки довго пробув в Росії, тому у мене вимова без українського акценту. Почав розмовляти, і вони якось так повірили таксисту. І він в мене спитав, ну, коли вони відійшли: "Запорожье — это тот город, где гопников больше, чем в Ростове?" Я говорю: "Да". Он говорит: "Тогда поехали". Сели, поехали. Нас кілька разів зупиняли, ну, перед тим, як кордон проїхали, кілька разів машину зупиняли, перевіряли. Він виходив, казав мені залишатися в машині так, щоб мене не було видно. Ну, вікна були тоновані, і, в принципі, вночі їхали. Машину ніхто не обшукував. Потім уже кордон, коли проїхали, він мене довіз додому, я йому заплатив, був дуже вдячний.
Угу.
Ну, і
А як ви потрапили в Айдар, власне, ви в Запоріжжі там зупинилися, а потім вирішили?
Ну, в Запоріжжя я коли приїхав, мені моя знайома порадила в Запоріжжі не залишатись, бо мої усі підлеглі в Росії були досі затримані. І казала, що в Запоріжжі мене можуть знайти, і порадила поїхати в Київ на Майдан. Позвонила знайомим на Майдан, купила мені білет до Києва, і мене тут уже зустріли. Спочатку на десь тиждень мене послали до бабусі в Боярці, ну, як заховали.
Угу.
Потім наших людей почали депортувати з Росії в Україну. І мені сказали, що в принципі мені вже, ну, мабуть, нічого боятися, я можу їхати додому. Але я залишився на Майдані волонтером.
Угу.
Спочатку просто сидів, пічку топив, бо така депресія трошки була. А потім почав працювати, допомагати ну, в групі волонтерів, допомагати біженцям з Криму.
Потім пішов до тренувального табору під Києвом, 1,5 місяці там пробув. І потім, ну, повинен був в інший батальйон їхати від реєстрового козацтва. Але трошки посварився, ну, там полковник був, ми трошки так полаялись.
Угу.
Я вирішив поїхати в Айдар.
Угу. І вас зразу прийняли?
Ну, в принципі, у мене там вже був знайомий в Айдарі. Я подзвонив, спитав, як там зі зброєю, з одягом. Ну, він каже, що не дуже. Я частково сам купив собі камуфляж, частково мені допомогли волонтери і приїхав вже, в принципі, зі своєю амуніцією. Потім, ну, в Айдарі я вже дістав зброю. Ну, в принципі, ще привіз медикаменти, надавав медичну допомогу деяким бійцям, які приїжджали поранені. І, ну, там хтось мені дарував гранату, хтось патрони. Ось один подарував автомат.
Ага. Ось так, в принципі,
Бронежилет у мене був міліцейський.
отримують зброю в батальйоні «Айдар» добровольчому.
Бронежилет у мене був міліцейський, який, ну, мій знайомий в Києві забрав у беркутівця. Але там я обміняв цей не дуже гарний бронежилет на більш нормальний. Ну і так.
Ага. І що ви робите зараз в батальйоні? Ви в Половінкіно знаходитесь?
Ну, в принципі, я приїхав в Половинкине. Спочатку там в основному ніс караульну службу, надавав медичну допомогу деяким бійцям. І потім почали виїжджати. Тобто, ну, там патруль по місту, виїжджали, супроводжували там групи. Одного разу групу журналістів з каналу «Україна» супроводжували.
Угу.
Ну і, в принципі, так їздили. Там же,
Просто ми знаємо, що батальйон «Айдар» якось так розділяється, можна сказати. Одні є в місті Щастя частина батальйону, яка виконує там в штурмових операціях, бере участь, а друга частина в Половінкіно більше виконує якісь такі тилове забезпечення, можна так сказати.
ну, він, батальйон сам розділений географічно, тому що наша позиція фактично вона йде, ну, територія впливу від Старобільська до Щастя, Трьохізбенки.
І Ізбенки. Угу.
І у нас основні бази знаходяться ось по цій території. Тобто, ну, точні координати і кількість баз я не буду називати, бо це військова таємниця. Але їх насправді не три, а більше. Тобто є такі, що менш секретні, більш секретні. Є навіть такі, що я досі не знаю, де вони знаходяться.
Ну, в принципі, ну, це правильно, тому що там проходять бойові дії.
Зрозуміло. А от з командиром батальйону зараз нічого не зрозуміло. Насправді, начебто когось там вибрали, але Сергій Мельничук залишається командиром батальйону, при тому, що він є народним депутатом. Я знаю, що війна просто триває за те, хто буде командиром, і багато хто хоче.
Ну, я не думаю тут, що саме війна проходить. Тобто, ну, я особисто поважаю Сергія Мельничука, хоча, ну, в принципі, не дуже добре з ним особисто знайомий. Ну, так кілька разів пересікались. Ну, чи, якщо чесно, я навіть не знаю точно, хто зараз комбат. Ну, справа в тому, що навіть ось за останній місяць я точно не пам'ятаю коли, от просто спочатку почав просто кашляти, ну так, застудився, сходив, зробив в рентген, мені поставили гострий двосторонній бронхіт, потім ще днів 10 не лягав в лікарню, і потім вже зліг з запаленням легенів, місяць тримали в Старобільську, там не змогли надати допомогу, перевели в Сватово, ну як, потім вже приїхав і...
А ви вже оформлені? Тому що я знаю, що насправді проблеми є в бійців з оформленням батальйону.
Ні, я не оформлений, але ну, тут, в принципі, мене намагалось, ну, вірніше, обіцяли мене оформити ще всередині вересня, але там щось не оформили.
Угу.
Але ще справа в тому, що мене хотіли оформити звичайним рядовим, і ну, я не дуже так хотів бути звичайним рядовим.
Угу. У вас є військове звання?
Ну, у мене військового звання немає, бо я офіційно в армії не служив. Навіть на сьогоднішній день я є офіційно ну, гражданським чоловіком.
Угу. Угу.
Тобто, але я маю вищу освіту, досвід керівної роботи, і тому ну, просто я навіть не дуже не бачу великого сенсу оформлюватись.
Ну, але ж треба якесь військове.
Більшість бійців не оформлені. Є бійці, яким оформлення більш необхідно, ніж мені. Тобто оформлення – це зарплата, оформлення – це якісь гарантії для родичів у випадку смерті. Ну, я на сьогоднішній день не одружений, а розлучений, тому якось І, в принципі, заробити на цій війні якісь гроші у мене, ну, немає мети.
Так а за що ви там воюєте? Це у вас особиста помста Росії за те, що вас катували, чи що?
Ні, не, однозначно не помста. Я вважаю, що кожен нормальний чоловік повинен захищати свою батьківщину. А в принципі, заробити гроші я зможу і після війни, ну, на якійсь посаді за тим досвідом роботи, який я мав.
Угу. А ви не подавали ніякі там заяви кудись в державні органи України, щоб, не знаю, якось оформити те, що з вами зробили в Росії? Це ж абсолютно незаконно. Ви зверталися до адвокатів, правозахисників?
Ну, спочатку мені навіть було страшно кудись звертатись, тобто мені дуже часто там повторювали, що поріжуть усіх родичів, і якось так було.
Це де, коли вас утримували?
Так, це в Росії було.
Угу.
Ще звинувачували, що я наче намагався зірвати їх атомну електростанцію, там Волгодонська атомна є.
Угу.
І їх дуже дивувало те, що, ну, за освітою вчитель біології і хімії з досвідом роботи вчителя біології, хімії, інформатики тепер їздить по всій Росії, щось фотографує.
Угу.
І, ну, у мене посада називалась куратор. А наскільки я зараз вже знаю, то вони кураторами називають якраз тих людей, які координують там мітинги і все таке.
А в Айдар вас взяли через, ну, от зразу через цю вашу неймовірну історію, чи як?
Ні, там спочатку, та й навіть зараз більшість людей не знає про цю історію.
Угу.
Ну, на Майдані ще дехто знав цю історію, навіть почали мене називати майор ФСБ. Ну, мене в Росії називали майор СБУ, а тут на Майдані майор ФСБ, ну якось так.
Ага.
Ну, весело було, хоча кілька разів навіть люди, які не знали, чому мене так називають, ну, хотіли мене трошки, ну, перевиховати, <laughs> щоб я не був більше майором ФСБ, але якось так.
Добре, дякую вам за вашу історію.